Кохання. Кажуть, що в Олівському парку жив старий монах-садівник. Він настільки любив свої дерева, що розмовляв з ними ночами. Одного разу дуб відповів йому: «Дякую, брате, за турботу». І з того часу в парку, якщо дуже уважно слухати, можна почути, як дерева перешепітуються між собою, а ще жартують, хто поцілується під цими деревами, тому гарантоване кохання таке ж довговічне, як парк. Колись, ще у дванадцятому столітті, на місці, де нині прогулюються туристи з кавою в руках, стояв монастир цистерціанців. Ченці були серйозні люди, молилися, працювали, саджали дерева. Кажуть, вони так ретельно доглядали за своїми садами, що навіть равлики ходили строєм, а бур'яни боялися вирости без дозволу абата. Минають століття – шістнадцяте, вісімнадцяте. Парк розгортається і перетворюється на справжню зелену аристократичну сцену. Тут з'являються французькі алеї, голландські теплиці та англійський пейзажний стиль. Одним словом, модний тоді ботанічний тік-ток. Уявіть собі, що до появи смартфонів люди приходили сюди просто подивитися на дерева. В тисяча сімсот сімдесятих роках до справи взявся останній абат Карл Генріх Гогенцоллерн. Він був фанатом садового дизайну і вирішив зробити парк настільки гарним, щоб навіть білки аплодували. Саме він створив симетричні алеї, ставок з лебедями і затишні куточки, де можна було подумати про вічне або про те, хто винесе сміття. Далі приходить дев'ятнадцяте століття, і парк переходить у світські руки. Його розширюють, додають екзотичних рослин, пальми, магноль, навіть бамбук. Да, тоді трохи нагадував ботанічний космополіт. Ось вам сосна з Польщі, ось вам пальма з далеких країв, нехай знайомляться. В двадцятому столітті парк пережив буремні часи, війни, зміни кордонів, нових господарів, але він вижив, наче справжній зелений супергерой. А після Другої світової війни став улюбленим місцем гданчан і туристів. Сьогодні парк Оліва – це місце, де можна пройтись алеями, які ще ченці прокладали. Можна подивитися на пальми у пальмярні, де температура взимку краще, ніж квартири з центральним опаленням, почути концерт органної музики у соборі поруч і, звісно, погодувати качок, які вважають себе головними власниками території. Отож, історія парку – це ніби довгий серіал з дванадцятого століття. Починали монахи, продовжили абати дизайн.